Друзі, вітаю! Це урок української мови в 9 класі. Мене звати Анастасія Бречко, і ми з вами продовжимо підкорювати синтаксис української мови. Минулого заняття ми почали вивчати складні речення із різними видами зв'язку. Згадаємо, що вони поділяються на речення з сурядним та підрядним зв'язком, і сполучниковим та безсполучниковим. Сьогодні розглянемо саме перший вид і розділові знаки в таких реченнях. У складних реченнях, що мають більше двох граматичних основ, одні частини можуть поєднуватись сурядним зв'язком, а інші – підрядним. Наприклад, ми вийшли в кав'ярню, де друзі вже нас чекали, але раптом пішов дощ. Це речення із сурядним та підрядним зв'язком. Перша частина «ми вийшли в кав'ярню» та друга, де друзі вже нас чекали, поєднані підрядним зв'язком та сполучним словом «де». Друга, де друзі вже нас чекали, і третя частини, але раптом пішов дощ, поєднані сурядним зв'язком та сурядним сполучником «але». Отже, це речення із сурядним і підрядним зв'язком. Запам'ятаємо також правило вживання розділових знаків у таких реченнях. Кому не треба ставити між частинами, з'єднаними одиничним сполучником і, й, та у значенні і, або, чи, якщо вони мають спільну підрядну частину. Наприклад, коли він торкався смичком до струни скрипки, все на світі зникало і залишалася тільки музика. Друга частина «все на світі зникало» і третя частина «залишалася тільки музика» поєднані з сурядним зв'язком та сполучником «і». Вони обидві поєднані з підрядною частиною, коли він торкався смичком до струни скрипки. Також зверніть увагу, що коли сурядний і підрядний сполучники збігаються, наприклад, і коли, і де, і щоб, то між ними кому можемо ставити і не ставити. Кома при збігові сурядного і підрядного сполучників ставиться, якщо підрядну частину можна вилучити з речення. Наприклад, я люблю співати і, коли маю час, ми з друзями влаштовуємо музичні батли. Підрядна частина тут швидше є уточненням, вносить додаткову інформацію. Якщо ми приберемо її, то вийде «я люблю співати і ми з друзями влаштовуємо музичні батли». Зміст не змінився.
Кома при збігові сурядного і підрядного сполучників не ставиться, якщо підрядну частину не можна вилучити з речення. Наприклад, я люблю співати, і коли маю час, то ми з друзями влаштовуємо музичні батли. Також, якщо в реченні трапляються два сполучники, і перший з них протиставний, то кому після нього переважно не ставимо. Я почала читати новий комікс, а коли дочитала розділ, мене покликала мама. Чудово! Попрактикуємось. Уставте пропущені розділові знаки в реченні. Ми, українці, нація, яка споконвіку прагне багато знати, а це утверджує нашу віру, що вічно будемо на цій землі. Перша граматична основа – ми нація. У реченні є прикладка «українці», яку потрібно виділити комами. Між підметом, що виражений особовим займенником, і присудком, що виражений іменником, потрібно поставити тире. Друга частина, яка споконвіку прагне багато знати. Підмет яка, присудок прагне знати. Сполучне слово яка, перед ним потрібно поставити кому. Третя частина – це утверджує нашу віру. Підмет це, присудок утверджує. Частина приєднана до попередньої сполучником а, перед яким потрібно поставити кому. Четверта частина – вічно будемо на цій землі. Присудок будемо. Підмета немає. Приєднується до третьої сполучником що. Ставимо перед ним кому. Наступне речення. Мій біль бринить, зате коли сміюся, і сміх мій рветься джерелом на волю. Перша частина – мій біль бринить. Друга – зате коли сміюся. Між ними потрібно поставити кому. Звернімо увагу, що тут поряд стоять сурядний протиставний сполучник зате та підрядний коли. Кому між ними не ставимо. Третя частина – і сміх мій рветься джерелом на волю. Поставимо перед нею кому. Чудово! А в мене все. Пам'ятайте, що навіть Google при голосовому введенні тексту не ставить розділові знаки. Тому знання правил пунктуації – ваша суперсила. Обов'язково ознайомтесь із конспектом до уроку, а також виконайте додаткові завдання та тести. Зустрінемося!